Ха, а чия це зброя, хлопчику? А що це? А навіщо? А для кого це?
Да ти з глузду з'їхав, дядько міліціонер. Поспати дай, ніч на дворі.
А я не міліціонер. Я поліцейський. А ти щось багато як до кріпака розмовляєш. А ну, швиденько, холоп, всю зброю показав. Ха, а то тюрма. Тільки що ви подивилися кадри з майбутнього, де міліціонери, по-іншому в такому разі я їх не зможу називати, мають необмежений доступ в будь-який час до вашого особистого житла. На підставі ні того, що ви злочинець, наркобарон, колаборант, манкурт чи ОПЗшник, а тільки на підставі того, що ви володієте чесною, купленою вами по закону зброєю. Тобто, коли ви, можновладці, обісрались, то готові були зброю кому завгодно давати без усяких законних вимог чи контролю, аби вас було кому захищати. Зрозуміло, що українці брали ту зброю захищати країну і свої родини. Але ваша мотивація, судячи з останніх законотворчих ініціатив, саме така. Коли треба рятувати ваші дупи, то беріть зброю всі. А як громадянину надати право володіти зброєю, то ви кажете, що подумаєте, ускладнюючи життя чесним та вільним українцям. Я пам'ятаю, як на самому початку повномасштабного вторгнення в частинах роздавали зброю вчорашнім цивільним з БК і без всяких там правил поводження зі зброєю, і добровольців вистачало і в містах, і в ЗСУ. Але дивлячись на ту риганіну, яку ви видаєте за майбутній закон про зброю, хочеться вам сказати, що наступного разу, коли ви знов почнете роздавати зброю з вантажівок, охочих може не стати. А давайте з вами, мої кремезні українці, для початку пробіжимося своїми світлими оченятками по співавторам цього непотребу. Щоб зрозуміти інтелектуальний зріз можновладців, які вирішили загнати українського казака знов у ментовське рабство з запахом так званої Московії. Частина перша. Автори. Першим нам потрапляється голова комітету з питань правоохоронної діяльності Сергій Константинович Іонушас, 1979 року народження, уродженець Ленінграду. Почалось. Який закінчив один з самих корумпованих вишів України – юридичну академію імені Ярослава Мудрого У Харкові. Само собою, диплом з відзнакою ця людина могла отримати і за свої знання. Тут у нас ніяких фактів протиреччих цьому нема. Народний депутат з 2019 року від партії «Слуга народу». До цього керував юридичною фірмою «Геолан», яка представляла інтереси студії «Квартал 95». Звичайно, можемо все, що я вказав вище, поставити йому в якусь правину і почати зрадойобити з цього приводу. Впевнений, багатьом цього вистачить, але я не згоден з цим. Поки що об'єктивно нічого критично поганого я не бачу. А висмоктувати з цього зраду, ну таке. Але я сподіваюсь, ви всі чули за правки Лозового, який пропихнули у закон про внесення змін до Процесуального кодексу України в 2017 році. Причому з порушеннями регламенту. Якщо не чули, погуглите, а я в двох словах резюмую. Корупціонера притягнути до відповідальності стало на порядок складніше завдяки цим правкам. До речі, Порошенку одразу запропонували наложити вето на цей, прості господі, закон. Але гетьман відмовився. Чому це? Коротше, цей закон подвоїв корупцію і корупційні схеми. І ось вже під час повномасштабки і під тиском наших західних партнерів у нас з'явилась можливість ці рятівні для корупціонерів правки прибрати. Але давайте ви з першого разу вгадаєте, хто стопорнув цей процес. Ви праві. Голова комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України Сергій Костянтинович Іонушас. Та-дам! До речі, цей нікчемний закон про зброю для українського народу, з якого ми тут з вами і будемо офігівати, нам підготував саме Комітет правоохоронної діяльності. Без долучень спеців з цієї справи, без долучень стрілецької спільноти чи зброярницьких організацій, без якихось диспутів чи обговорювань. Втиху, кулуарненько. Погнали далі. Наступний з авторів – Мамка Григорій Миколаєвич, заступник Іонушаса і Коріфан Бойко. ОПЗшник до мозгу кісток з самого початку і до кінця був у проросійській депутатській групі «Платформа за життя». Яка несподіванка. До речі, у 2015 році, потрапивши під люстрацію, не пройшов атестацію та був звільнений з посади заступник керівника ГСУ Нацполіції. На той час голова Одеської облради Міхаїл Саакашвілі тоді назвав Мамку стовпом корупційної системи, рекету і втручання у бізнес в старій міліції. Взірець правоохоронця часів Януковича. Але він приспокійненько з 2016 року викладав на кафедрі кримінального права та кримінології у Національному університету Державно-фіскальної служби України. Гарний препод з багатим практичним досвідом.
Тоді ж колегія з трьох, мені так здається, недоброчесних суддів поновила Мамку на посаді заступника керівника ГСУ МВС. У відповідь на це голова Нацполіції заявила, що відправить Мамку в АТО для підвищення ефективності служб. Він це рішення також оскаржив у суді, але в МВС більше не повернувся. Гарна і дуже поважна людина вирішила йти в політику. Наступний Мідянник В'ячеслав Анатолійович, заступник Іонушаса, підтримував патрона у просуванні всіляких, мені так здається, мутних законів. А у жовтні 2019 року спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила провадження за фактом скандальної переписки Мідянника, у якій він обговорював, як вирішити питання з прокурорами. Дивишся на цих юристів, а бачиш – рішал. Наступний Мінько Сергій Анатолійович, секретар комітету. В минулому регіонал, а до того комуніст. Є фігурантом антикорупційного розслідування, впійманий на підкупі виборців. В період з початку 22-го року та по травень 23-го утримував віденський котел і пропустив з цього приводу третину засідань парламенту. А до цього у 2016 році з'ясувалось, що компанія кума Мінька, який на той момент був мером Мелітополя, отримувала від міськради підрядів на 3 мільйона гривень на забезпечення харчування у школах. Конфлікту інтересів нема. Наступний Алєксєєв Сергій Олегович, голова підкомітету з питань діяльності органів правопорядку. Тиба фігурує у двох антикорупційних розслідуваннях. У 2023 році СБУ затримала Алєксєєва підозрою у шахрайстві в особливо великих розмірах. За версією слідства, за 50 тисяч доларів нардеп обіцяв допомогти громадянину Німеччини уникнути екстрадиції з України. Йому оголосили про підозру за статтею 190 Кримінального кодексу, що передбачала покарання до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. І це друге, а перше тягнеться ще з 19-го року. Наступний Бужанський Максим Аркадійович, один з моїх улюблених чертів. Відома фраза Максима: «Единственный результат Майдана – легалізація нацизма». Відвертий ворог країни, дружбан Дубинського Буратини. Виступав проти деколонізації в назвах, виступав проти заборони ОПЗЖ. Це той самий кадр, що після початку повномасштабки відмовився говорити в етері 24 каналу українською.
Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава. Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що...
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте переговорим.
Ні, даруйте, Максиме. Максиме, я перепрошую.
Не, не дарую.
В нас, ну...
Я не дарую.
Наступний Дмитрук Артем Геннадійович, член комітету, антиваксер та захисник ворожого язика, який дуже полюбляє битися і захищати ФСБшну контору Московського патріархату в Україні. Коріфан Шарія. Снявся у нього в пропагандистському кіно про події 2 травня 2014 року в Одесі. Самі розумієте, з яким контекстом. Знаходиться в базі миротворця. Наступний Куницький Олександр Олегович, член комітету. Коріфан того самого депутата Дмитрука, з яким разом начебто полюбляв бити людей. Коріфан того самого Дубинського Буратіни. А у березні 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення так званої Росії, Куницького затримали на одному з блокпостів за те, що він знімав блокпост на відео, що є заборонено. До речі, те ж саме він робив у Криму в 2014 році. Людина з подвійним громадянством. Людина, яка, будучи депутатом, безсоромно рекламувала свій бізнес і лобіювала його інтереси, що суперечить Конституції. Ще у 2021 році СБУ пропонувала виключити його з комітету з питань правоохоронної діяльності. Знаходиться в базі миротворця. Наступний Мамоян Сута Чалоєвич, член комітету. ОПЗшник, і цим вже все сказано. Але дозвольте ще буквально два штрихи. У 2022 році, блядь, серцебиття завелике. У 2022 році журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що під час повномасштабної війни сім'я Мамояна придбала 13 авто на суму понад 1,3 мільйона доларів. А сам нардеп проживає у дорогому, незадекламованому маєтку, оформленому на батьків. Це раз. А у 2020 році став одним з ініціаторів скасування відповідальності за недостовірне декларування для таких нардепів, як він. Вдобненько. Наступний. Яцик Юлія Григорівна, голова підкомітету з питань кримінального процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності. Ніколи не вгадаєте, але на Юлію відкрита кримінальна справа. Щось там з зниклою гуманітаркою на Запоріжжі.
Все дуже незмістовно, може, наклеп. А в 2019 році помічника Юлії Яцика Миколу Духонченка затримали на одержанні хабаря за нерозслідування справ про збут наркотиків. Згодом суд визнав його винним. Отакої. Але то він сам, зуб даю. Бо я от дивлюсь в очі Юлії і впевнений, що вона в цій компанії випадково. Наступний! Галушка Микола Леонидович, голова підкомітету з питань охоронної і детективної діяльності, тримач котла під Львовом. Пропустив половину засідань Верховної Ради від початку 2022 року і по травень 2023 року. Ще в його деклараціях нестиковочка на 1,5 ляма. Ну і ось.
И вас я не понял. Нахуй пешком пиздуешь, блядь, куда нахуй. Кто свидетель, пизда нахуй, услышь.
Наступний Бакумов Олександр Сергійович, голова підкомітету з питань кримінального законодавства та протидії злочинності. І є фігурантом антикорупційного розслідування. Колишній атошник, капітан. Але це йому не завадило захищати ОПЗЖ відмовою підписати звернення до голови Верховної Ради про заборони проросійських політичних сил. Може, тому що його колишня дружина донька одного з ОПЗЖшників, хто його зна. Це, до речі, фоточка з весілля Олександра в 2013 році. Взагалом то хлоп'яга всього домігся сам. Батько Сергій Бакумов, за даними СМІ, який протягом 20 років був на службі в Державній автомобільній інспекції України, так званому ДАІ, та був заступником найгарнішого міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який зараз, приспівуючи, попиває апероль. Та брат нардепа Денис Бакумов, до початку лютого 22 року очолювавши регіональний сервіс центра МВС у Харківській області, тут ні до чого, все сам, своїм розумом. Уявляю собі його героїзм у зоні АТО. Наступний Бородін Владислав Валерійович, член комітету. Тиба є фігурантом одразу трьох антикорупційних розслідувань, два з котрих то розпил і махінації на ремонті дороги загальною сумою понад 250 лямів. Я мог би знов крикнути «наступний», але я втомився. Тим більш це випуск про жахливий антиукраїнський закон про зброю, який нам підсовують ось ці, прости господи, законотворці. І зріз цих можновладців – це перша відповідь на те, чому цей закон такий всратий, чому його не можна ні в якому разі приймати і чого від нього так тхне так званою Росією. Частина друга. Легендарна Реганіна.
Пам'ятаєте, як в Дії всі голосували за легалізацію права на короткоствол? Таке відчуття було, що ми з майбутнього, що ми громадяни цієї країни, нащадки козацтва і вільного люда, нарешті виборюємо собі право на зброю. До речі, большевики 100 років назад нас лишили цього права і через деякий час влаштували голодомор. Але якщо ви думаєте, що ця друга частина з такою назвою, то вже про новий закон, то ні. Я дуже часто чую, навіщо нам закон про зброю, коли в нас немає закону про самозахист. Ну, мовля, зброю то ти купити можеш, але застосувати проти нападників – ні, бо тебе самого посадять. Ну там всі ці легенди про перевищення самозахисту, мовля, поки не вб'ють тебе, відповідати не можна, ну і таке інше. Так, я і сам так вважав, поки не заглибився у цю тему. А з'ясувалося, що перше, згідно статті Конституції 27 України, кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. І це норма прямої дії, що б це не означало. Друге, в свою чергу, ця норма реалізована в статті 36 Кримінального кодексу України, де в пункті 5 зазначено наступне: не є перевищення меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальну відповідальність застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького вторгнення в житло чи інше ваше приміщення, незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто посягає, що прямим текстом дозволяє відбиватися хоч зброєю, хоч будь-чим, що під рукою, якщо нападник озброєний, якщо нападників два та більше, або якщо протиправно ломляться в ваше житло. То-то вони і хочуть в своєму законі протащити необмежений доступ до вашого житла в будь-який час, тому що знають, що зараз ви просто його пристрелите, якщо воно вирішило ломитися до вас. Тобто в нас є вже закон про самозахист, і він працює. Навіть є непоодинокі позитивні кейси. Так, на жаль, за совковою звичкою наші правоохоронці іноді починають шити захиснику справу, але при допомозі юристів і при належному розголосі вони швидко приходять до тями. На жаль, є і такі кейси, як справа Стерненко, коли на людину був вже третій замах, і під час нього він захищався зброєю, що відібрав у нападників. Але корумпована гидота декілька років намагалася Стерненка посадити, не дивлячись на його 200% правоту і правомірність. І це не норма закону, а корупцію, яку ми з вами повинні викорінити. Тому да, якщо що, то буде слідство, буде суд, будуть нерви. Але краще нервово і деякий час посидіти в суді, ніж спокійно і швидко лягти в морг. Ось чого у нормах і законах про самозахист не вистачає, так це право носіння зброї самозахисту. У домі то ладно, з сейфа достав та шмальнув, а ось на вулиці доведеться, як Стерненко, забирати зброю у нападників. А то лотерея. Сподіваюсь, з самозахистом розібрались. Частина третя. Саботаж. Ось ми і добрались до самого так званого закону про зброю, який ми з вами побачили на власні очі. І він виявився нічим іншим, як підтасовкою початкового закону про зброю, який був поданий Українською асоціацією власників зброї. Всі їх правки були просто проігноровані. І в той час, коли Україна та її громадяни повинні максимально мілітаризуватися та озброїтися, ці діячі хочуть перетворити власника зброї, яким повинен стати кожен українець, на кріпака. Цікаво, за яку країну вони вболівають? Практичні аспекти проекта «Закон України про цивільну та вогнепальну зброю» – повний капелюх. Таке відчуття, що саме ці пісаки бояться якогось бунту чи загострення в суспільстві. Інакше такі правки, неможливо пояснити. Кожному громадянину по травмату. Придбання та носіння з 25 років для всіх. Логіка зрозуміла. Таким чином вони дали цукерку на випадок, якщо хтось підніме питання про самозахист. Але АУ в країні війна, і наші люди повинні мати зброю на випадок нових Буч, Ірпіней та Ізюмів, яка буде вбивати ворога, а не лоскотати його. Пістолет. Короткоствольна нарізна вогнепальна зброя. Можна придбати з 30 років, за умови, якщо до цього ти 5 років за дозволом володів іншою зброєю і лише через 5 років після закінчення воєнного стану. Прикольно, начебто і ні не сказали, і нахуй послали. Але ще є вишенька на торті. Без права носіння. Що? А нафіг тоді він треба? Щоб що? Щоб разом з карабіном у сейфі дома лежати? Нагородняк. Як завжди, топ-корумпована схема.
Блять, опять серце зашкалює. Нагородняк. Як завжди, топ-корумпована схема, без всяких прив'язок до збройних сил чи силових структур з 18 років, будь-кому за щось. Наприклад, за те, що ти син якогось можновладця, поважної людини, а не якогось там холопо. Та, звісно, можна і пістолет з 18 років та ще й з правом носіння. Аристократи в сраті. Кримінальна відповідальність за носіння власної зареєстрованої зброї, позбавленням волі до 3 років. Тобто зброю ти купив чисто по приколу, щоб зберігати дома і все. Ну що ж, очевидно, що всі правки стосовно кримінальної відповідальності чистої води залякування, щоб ніхто навіть бажання не мав мати власну зброю. А ось це необмежений доступ працівників МВС до житла власників зброї з метою перевірки у будь-який час. Необмежений у будь-який час. Це взагалі що таке? Пробачте мене, але з хуя лі ти в мене вдома забув необмеженим доступом і у будь-який час. А поле корупційного маневрування то яке? Захитаєшся. Про транспортування зброї і її основних частин або боєприпасів до зброї за межі області потрібно обов'язково повідомляти органам Нацполіції. Тобто зганяти за патронами до Києва без бамашки з гербовою печаткою вже не вийде. Навіть магазин не купити. Коротше, то не праця законотворців на благо України та українців, а путінський мрак. Частина четверта. Не міфи, а обман. Саме так, в нашому інфропросторі багато відвертого обману, і деякі зразки його ми зараз знищимо. Якщо дозволити зброю, всі одразу перестріляють один одного. Брехня. Є досвід Молдови, країни, яка ментально від нас далеко не пішла. Також мала війну з так званою Росією. Але з легалізацією носіння зброї тільки за перший рік злочинність впала на 40% і продовжувала падати в наступні роки. Також є приклад країн Балтії, де все те ж саме. Болгарії. А також є наші особисті наукові дослідження, які стверджують, що позитивного в цьому питанні, безперечно, більше. Дивіться, дивіться, у США постійно колумбайни та масшутінги. Це все із-за вашого вільного володіння зброєю. Брехня. По-перше, майже всі масшутінги відбуваються з краденою або нелегальною зброєю. По-друге, масшутінги відбуваються в штатах або місцях, сюрприз-сюрприз, в яких заборонено приховання носіння зброї або взагалі носіння зброї. Отакої.
Ну і по-третє, нам намагаються пропихнути відверто російську модель закону про зброю. Ось це правда. Але ось невдача. На так званій Росії теж відбуваються масшутінги, не дивлячись на їх закон і кількість поліцаїв на душу населення. Тож копірка їх закону не рятує нас від подібних трагедій, в той час як можливість носити свою власну законну зброю може вберегти. Згідно досліджень, зараз на території нашої України більше 5 мільйонів незареєстрованої зброї. Тобто кримінал має майже нескінченний запас зброї для скоєння усілякого непотреба. А от цивільні не мають що в разі того противопоставити. А так не повинно бути. Друзі, дякую вам, як завжди, за каву і смаколики. Не соромтеся, насипайте від душі. Лінки в описі. Бережіть себе, мої кремезні українці, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, вільна людина зобов'язана мати зброю і впливати на політику. До речі, для захисту українців від злочинності потрібна не мільйон камер, а зброю в руках тих самих українців.
Сорян.